Олевська гімназія сьогодні – це учні, яких відбирають на конкурсній основі. Адже через високу якість навчання бажаючих отримувати знання саме тут більше, ніж можуть дозволити собі ці приміщення. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року тут розпочалось спорудження прибудови, яка б дозволила збільшити кількість учнів. Проте через відсутність фінансування будівельні роботи не були завершені. Сьогодні готовність об'єкту складає шістдесят три відсотки. Тож олевчани двадцять два роки чекають, коли влада виділить необхідні кошти, аби добудувати приміщення для молодших класів, які зараз навчаються у пристосованому дитячому садочку. Щороку вартість завершення будівництва зростає і сьогодні складає близько дванадцяти-п'ятнадцяти мільйонів гривень.
В зв'язку із недобудовою другого корпусу не вистачає класів для дітей. У нас сьогодні діти розташовані в лабораторіях, в лабораторних приміщеннях навчаються, в лінгафонних кабінетах. На сьогоднішній день у нас п'ятсот п'ятдесят дітей. Але справа в тому, що бажаючих дуже багато, хоча сьогодні дітей найбільше відлякує це навчання у початковій ланці, коли діти приходять в початкову ланку, яка знаходиться у нас сьогодні в садочку в пристосованих приміщеннях.
Однією з основних проблем Олевщини є модернізація центральних систем водопостачання та водовідведення, очисні споруди каналізації. Їхнє будівництво розпочалось також у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Сьогодні готовність об'єкта складає сорок шість відсотків.
Фактично очистка зводилась всієї каналізації з міста відведенням води і каналізаційних стоків на поля фільтрації. Був розроблений проект модернізація централізованих систем водопостачання та водовідведення, очисні споруди каналізації потужністю п'ятсот метрів кубічних на добу в місті Олевськ, заміна зношеного і технічно зношеного обладнання на сучасне енергозберігаюче. Виготовлена проектна документація та проведена експертиза цього проекту. Вартість будівництва в сьогоднішніх цінах складає п'ять з половиною мільйонів гривень.
Голова облдержадміністрації наголосив, що ці проблеми потрібно вирішувати разом з керівництвом району та іншими представниками влади.